Всім привіт! Цілий вечір грав з Андрієм, тож навіть і не було часу пограти, нафармити чіпів в туалет агентство. З самого вечора треба фармитись. Не туди зайшов. О, цікаво, що там по місії. О, чіпи. Тож тоді виповняємо це все. Я не буду це все виповняти. 15 секунд можу почекати. Ну, наконец-то. Сыграй зараз у камераменів. Зараз играю. Ну, я думаю, вони имеют в виду из обычных, тож титана. А може просто зайти і вийти і виповниться? Ну, це вряд ли. Зараз подивимось, чи виповниться це. Ні, не виповнилося. Прийдеться дивитися.
Ти ё-моё! Я вже виповнив, тож можна вбивати G-мена. Ой, не за того. Ой, не та вкладка. Спікер Мінчик. Щитуха. І получай. Ого, як швидко вже 30% урона. Ах, він щит поставив. Ой, у мене буст щит теж вже закінчився. І, кстати, справді цей баг, розробники, буває, як я стою на лазерах, то урон не наноситься. От бачите, то піра це було, якщо ви дивилися на мої хпшки. От зараз не зменшується. Вбив. Як я його швидко вже вбиваю? Жесть. Так. Можна в битву вселенных ще трохи пограти. Островойни. Получай. Ого, як швидко вбив. Минулих разів з одного удару його вбивав, цього разу. Ой, минулих разів вбивав його з двох ударів, цього разу вже з одного. Думаю, ще можна до 6 тисяч чіпів пограти в битву вселенных.
А де він? А тут. Що там пікав? Бабах. G-Squad.
Муха, тікай!
Думаю, що Астра воїн можна знищити. Добре, що хоч вижив. Щит.
Ах, він щит использує, жучара. 30% урону. Добив. Так, ну давайте ще раз знищимо отряд ученого, щоб ще заробити хоч 150 чіпів. Я, якщо що, фармлю на G-мена, якщо ви не знали. У нього фармиться цілих 100 тисяч чіпів. Тож я довгий час буду купити 100 тисяч чіпів. Ну, займеться точно більше 10 відео. В кожний день я буду купити десь пару тисяч чіпів. Вчора три, вчора, сьогодні чотири. Ну, ах, ну навіть трохи більше. Чотирьох не буду робити довге відео, і так вже 11 хвилин длиться. О, кстати, будемо ще разом з вами виповняти достиження убить 10 тисяч скібідістів. У мене вже майже 6 тисяч. Це дуже складно зробити. Поставте лайк, хто вже вбив 10 тисяч скібідістів. А якщо у вас зовсім не скачана ця гра, то вводьте в поиски Play Market Toilet Agents і скачуйте гру і вбивайте скібідістів. А головне вбити 10 тисяч. Це буде складно. Зараз я вам покажу, як можна знайти гру, як я шукаю. Не там, тут. Я отут говорю Toilet Company. І тут грає. Скачуйте.